Я шукаю себе.
Всім привіт! Сьогодні в програмі показаний буде міст Поморський. Ось він прямо переді мною. Проїжджа частина з машинами. Ще спробую збоку якось показати його вид. Він був недавно відремонтований і вартий уваги. Ось я перейшов на сам міст, на його початок.
Поміж твоїх ребер, сміху чужих людей у забутих снах.
І бачимо тут з двох сторін такі будиночки. Там бар якийсь чи що. І за моєю спиною теж якийсь магазин.
І пустих вокзалах.
Ось як бачимо, голова якогось дракона виглядає. Цікаво, що тут було в давнину в цих будинках.
День і ніч я відчуваю втому крізь морок тіней, шукаю шлях додому, час, це все, що я маю.
Вид на річку Одру. І бачимо, вдалечині міст ще тільки ремонтують. А ось так воно все підсвічується тут вночі.
Моя хата з краю, ти такий, як я.
Так, мальовничий тут вид.
Я шукаю себе поміж
Ось я зайшов вниз на терасу цього ресторану, який видно було зверху. І видно, наскільки історичний цей міст, який кам'яна кладка яка. Ну, шкода, що зараз зима і не сезон, не пропливають ніякі човни тут. А ось там збоку видно шильдик на цьому мості. Пам'ятний знак там. Думаю, написано, хто його будував, який архітектор і так далі.
твоїх ребер,
Напроти сонця знімаю сьогодні. Сонячний день, хоч завжди тут дуже все сіре і похмуре зимою, але сьогодні такий сонячний день в Польщі. Нічний міст Поморський.
Там, де день, там зріє пітьма, у пустелі буде вода.
Але якщо бути точнішим, то це не міст Поморський, а мости Поморські. Тобто їх два. Першу частинку ми подивилися, а інша впирається в такий острів, і тут цікаві канали. Ось я їх показую. І зараз перейду на другу частину цього моста, на північну. Думаю, тут дорога нерухомість у Вроцлаві, тому що дуже мальовничі види. Але як мінус, коли станеться потоп і річка сильно вийде з берегів, то тут затопить к чортовій матері все. Ось така північна частина цього мосту. Дійшов я сюди, тут якась гідроелектростанція, чи що це якась, чи просто запірна споруда. Ну там видно обладнання всередині. Цікаво. Така інша сторона. Не знаю, чи є доступ його знизу показати, як південну частину. Ну, спробую. Ось така запірна арматура. Ну, висота вражаюча тут. І ще така частина дамби.
І ніч я відчуваю втому крізь морок тіней, шукаю шлях додому, час, це все, що я маю, моя.
Ось бачимо. Дядько йде з собакою.
Хто не знає, ніколи не був в Польщі, ну не знаю, як в інших містах, але у Вроцлаві тут на одного поляка дві собачки припадає. Вони дуже люблять собак. По-моєму, їх аж занадто тут багато. Так, ну ось так він виглядає. Ну, не так вражаюче, як південна частина. Видно, що це полотно, мабуть, тут повністю якось замінили і нову частину, ну, новий проліт повністю поклали. Оце дуже гарне мальовниче місце, алея така з деревами. Як доживу до літа, треба буде прийти сюди. В тіні дерев тут посидіти. Я й не знав, що таке місце гарне є в Вроцлаві. Ось там спереду куля якась. Так, і відкриті тут ворота. Бачимо, поляки не дуже прибирають це листя сухе, це вже не перший раз помічено. В парку. А вони чогось, не знаю чому так, в Україні якось його раз-два і прибрали тут. Не сильно вони хочуть його прибирати. Спустився я на цей невеличкий причал. Такі апартаменти в затишному місці з видом на річку. Але, як завжди, тут не вистачає, якби це Україна була, було б декілька вже таких барж тут прив'язаних, були б ресторани. Гуляй, бухай, а в поляків якось з цим нудновато. Мало в них різних магазинчиків та таких наливайок. А поки я тут знаходжусь і не дуже дує вітер, розповім, що цей міст був капітально відремонтований, я так розумію, дві частини, північна і південна, 30 січня 2023 року і відкритий був. І ще десь тут була, це може хто місцевий там експерт або хто давно тут живе, теплова труба, і вона тягнулася, її пишуть, що заклали під воду. І тепер вона не псує архітектурний вид цих мостів. Була зміцнена конструкція цих мостів. Загальний ремонт цих мостів тривав 3 роки. Бюджет становить ремонту двох мостів 70 мільйонів злотих становив. Ось така казочка про поморські мости. Хоча екскурсовод з мене і так собі, але кому цікавий контент, який я показую, місто Вроцлав, місто Київ, також багато відео було, то підписуйтесь, стежте за каналом. Сподіваюсь, буде ще багато різних відео.
Такий, як я,
Ріки та озера, мілина та дно. Все, що я знайшов там, бите скло, бите скло. Як писав колись один український музикант. Ну, цікаво, як він заперся тут і на машині на своїй. Це, мабуть, якась обслуга цих каналів та запірних споруд, тому що простий пішохід не може туди зайти на цей місток, чи як його назвати правильно.